Здравствуйте, это UKRLIFE. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И гость нашей студии Максим Тимочко. Он юрист Украинской Хельсинской правозащитной группы. Максим, доброе утро.
Доброго.
Кроме этого, я хочу сказать нашим зрителям, что Максим э, в составе сорокового батальона выходил из-под Дебальцева в ночь семнадцатого на восемнадцатое февраля. А сегодня Максим защищает переселенцев с Донбасса и студентов с Донбасса. Максим, я знаю, что Украинская Хельсинская группа подала иск против Кабинета министров, и, собственно говоря, вы являетесь автором этого иска, вы его составляли, готовили. Расскажите, пожалуйста, немного, что там Кабинет министров сделал не так?
Справа в тому, що чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада прийняла закон, яким було внесено зміни до ряду нормативних актів, які гарантували право громадян України на освіту. Ну, зокрема, це стосується дітей, вступників до вищих навчальних закладів, до професійно-технічних закладів. Серед таких законів, куди вносили зміни, це закон про охорону дитинства, закон про вищу освіту, про професійно-технічну освіту, а також закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Тобто цей закон торкнувся декількох категорій громадян, як учасників бойових дій, їх дітей, дітей, батьки яких загинули під час акції громадянського протесту, мається на увазі події дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року Революція Гідності, а також дітей, які втратили батька під час антитерор-, батька або матір під час антитерористичної операції, і в цілому стосується всіх учасників бойових дій і переселенців як з Криму, так і з Донбасу. Тобто досить широке коло осіб, я думаю, їх можна виміряти вже в мільйонах, а не навіть не в десятках тисячах. Ось, але цим законом також встановлювалися не лише пільги, серед яких безоплатне проживання в гуртожитку, кредитування, навчання на пільгових умовах, безоплатне навчання в державних комунальних закладах або часткове погашення частини оплати, безоплатний доступ до інтернету, безоплатні підручники і інші пільги. Тобто вони є невичерпними. Ось, і порядок їх надання цієї державної цільової підтримки повинен був розроблений бути Кабінетом міністрів. І це дуже важливо, прикінцевими положеннями цього закону встановлено термін, що протягом одного місяця з дня набрання чинності Прикінцевих положень у Кабінету міністрів є час для розробки цього порядку.
Коли? Це важливо. Коли?
Цей час сплив п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що закон був, набрав чинності в частині цього зобов'язання п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого.
Тобто дев'ять місяців вже минуло, так я розумію?
Вже минуло так дев'ять місяців, і люди, ці категорії громадян, не визначене коло осіб, це просто їх сотні тисяч, залишаються без цих пільг і не можуть покласти ці витрати якби на інші якісь цілі для забезпечення життєдіяльності.
дев'ять.
Вони вимушені сплачувати за навчання, вимушені сплачувати за проживання в гуртожитку, і я вже не кажу за підручники або якийсь доступ до інтернету. Ось, е, е, до нашої приймальні, громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини з питань Криму, е, звернулися декілька студентів, які вирішили боротися за свої права. І під час аналізу їхніх ситуацій ми зрозуміли, що є грубе порушення. І ми не знайшли іншого механізму впливу на Кабінет міністрів, як звернутися до суду. На даний момент нам вже відкрили провадження по справі. Суд призначений на двадцять дев'яте червня. Я думаю, це пов'язано з тим, що окружний адміністративний суд міста Києва дуже перезавантажений, перевантажений справами, тому такий досить великий строк до початку суду. Але в нас є час підготуватися, прийняти звернення від інших студентів, і не лише студентів, це стосується і вступників, щоб можна було захистити їхні права протягом цього року. Тому що я сумніваюся, що у дві тисячі шістнадцятому Кабінет міністрів все ж таки розробить цей порядок, хоча бюджетний процес дозволяє йому це зробити. Ось така ситуація. Цей позов підготували юристи нашої приймальні, в тому числі я та керівник, координатор цих приймальень Анна Росомахіна. Ось, і ну, на даний момент ми готові приймати студентів надалі.
То, то есть фактически сейчас мы можем сказать, что вот студенты, можете обратиться, это очень важно. Раз уж вы пришли, вы тогда, наверное, обратитесь к студентам и тем другим категориям, которые...
Е, так.
К вам только студенты могут обращаться или другие представители?
Ні, до нас взагалі, <clears throat> незважаючи на те, що наша приймальня, вона спеціалізується по Криму, але ми ніколи не цураємося приймати звернення від переселенців з Донбасу або учасників бойових дій. Тобто ми не розділяємо ці категорії, ми вважаємо, що Гельсінська спілка не може собі дозволяти вибирати між тим, ким, ким, кого захищати, а кого ні. Тобто ми завжди відкриті до співпраці і для допомоги. На даний момент ми приймаємо звернення не тільки від самих студентів, а від їхніх батьків, від їхніх родичів, щоб вони могли якось посприяти. Єдина проблема – це те, що деякі студенти, коли звернулися, хотіли захистити свої права, але через деякий час вони забоялися певного тиску з боку керівництва університету. Розумієте, це також такий дуже важливий психологічний бар'єр. Тобто батьки бояться, навіть не, не радять своїм дітям, щоб вони захищали свої права в суді, незважаючи на те, що вони втрачають значні кошти, значні кошти на освіту, взагалі на навчання. І я думаю, що треба побороти ось цей комплекс, треба всім вузам, всім керівництвам вузів якось прийти однієї думки, що потрібно студентам навпаки допомогти, не робити е, з них мучеників, тобто так, ворогів.
Або ворогів, да, суспільства.
Тобто таке враження, що вуз відстоює інтереси уряду зовсім безпідставно. Він навпаки повинен бути зацікавлений, щоб ці діти отримали кращу освіту. Тому що внаслідок цих подій останніх трьох років, це Революція Гідності, окупація Криму, антитерористична операція, багато цих людей були просто вирвані з процесу освіти. І нам потрібно створити хороший, якісний ґрунт, щоб повернути цих дітей, тому що саме діти Криму і Донбасу, це вони нам повернуть Донбас і Крим назад в склад України, тому що ми ніколи не доб'ємося перемоги лише військовим методом. І нам потрібно створювати цей ґрунт для цих дітей, щоб вони мали доступ до освіти, щоб вони могли компенсувати ті втрати, яких вони зазнали за останні три роки. Це втрачені домівки, це, це вже в кінці кінців втрачені близькі родичі, близькі люди. І ми повинні просто забезпечити їм, компенсувати ці витрати.
Ну, кроме того, я хочу напомнить, что вот даже у нас были представители центра Альменда, которые говорили о том, что вообще люди, которые оказались, и дети, оказавшиеся на оккупированных территориях, они, у них же огромная была проблема с тем, чтобы признавать вот эти вот аттестаты. То есть до сих пор же, по большому счету, не отлажена эта система.
Зовсім не відлажено, якщо в Криму ще зберігаються якісь елементи державності, тому що Російська Федерація здійснює там досить ефективний контроль. Неякісний, але досить ефективний. Працюють силові структури, державні органи. Але що стосується невизнаних республік терористичних Д Н Р, Л Н Р, то там взагалі немає жодних перспектив для дитини. Тобто вона з тим атестатом не може ні вчитися ні в вузах Російської Федерації, ні в вузах України. І єдиний спосіб – це виїхати або на територію Російської Федерації, або на територію України. І от якраз цей закон мав залучити цих дітей для того, щоб вони могли виїжджати саме на територію України, щоб ми могли їх якось ввести в цей суспільний процес, ну, взагалі в український так, вектор. І тому ми не повинні втратити цих дітей, і ми не повинні е, затягувати з цим порядком надання державної цільової підтримки, тому що таким чином ми відштовхуємо цих людей, ми відштовхуємо сімей Донбасу і Криму.
Ну, вот получается, что решение было принято. Верховная Рада приняла, там все решения были э, приняты.
И вот сейчас решение суда, если даже оно будет положительным, вот на, поддержит вас, это заставит Кабинет министров как-то реагировать на это? Или можно будет точно так же не отреагировать и почему нет?
Е, <clears throat> Саме рішення суду не буде, звичайно, якби тим визначним елементом, який стане якби основою для прийняття цього порядку. Чому? Тому що ми ставимо в які вимоги? Ми визнаємо бездіяльність протиправною. І другий елемент – ми бажаємо відшкодувати матеріальні та моральні збитки, які завдані неприйняттям цього порядку.
То есть вы даже так ставите вопрос?
Тобто ми хочемо компенсувати е, ті розчарування і страждання, які понесли відповідні особи, студенти, е, сім'ї е, внаслідок неприйняття державної цільової підтримки. І все. Тобто ми не, ми не можемо зобов'язати Кабінет міністрів, ми не можемо дати йому на затвердження проект порядку. Тобто це виключно його прерогатива на даний момент. Чи є це правильно з точки зору законотворчості? Ну, звичайно, ні. Тобто ми декларуємо в парламенті дуже багато правових норм, які ми, так, ми приймаємо, і вони якби залишаються деклараціями.
Не просто принимаем же, как же, это же да.
Тобто ми встановлюємо певні гарантії, соціальні пільги. Тобто досить шляхетна мета ставиться, ну, з цим законом. Тобто ми хочемо привести в нормальне русло систему освіти і залучити цих категорій громадян до, до цього процесу. Але ми не можемо цього зробити, і це ставиться у залежність від розсуду, від думки, бажання уряду. І у нас просто ставиться питання, хто у нас законотворець?
Ну, то есть фактически это же противозаконно или нет? Вот.
Тобто наша приймальня дійшла такого досить, може, теоретичного, да, мабуть, висновку. Ми в своєму позові ми дещо теоретизуємо з приводу порушення принципу юридичної визначеності та принципу розподілу влади. З приводу останнього принципу розподілу влади, то досить важливо його розкрити, тому що законодавча влада зосереджена в парламенті, і ці закони має виконувати органи виконавчої влади, Кабінет міністрів. Але абсолютно незрозуміло, чому тоді закон не може працювати і чому виконання цього закону ставиться у залежність від е, якихось нормативних актів, які повинен розробити саме Кабінет міністрів. Тобто норми залишаються мертвими, їх не можна застосувати. Цьому законові хочеться підкорятися, але не можна діяти згідно з ним, тому що немає механізму реалізації цих прав. Ось, і виходить, що Кабінет міністрів е, дещо узурпує законодавчу владу в даному випадку, тому що він просто призупиняє дію цього закону. Але дуже важливо ще також сказати про те, що з моменту набрання чинності цього закону було проведено не одне парламентське слухання з приводу учасників бойових дій, з приводу гарантій пільг е, учасникам Революції Гідності, з приводу е, переселенців з Донбасу та Криму.
І всі ці на, на жодних цих парламентських слуханнях ми не почули представників Кабінету міністрів, який би сказав, що е, ви розумієте, у нас виникла проблема, ми ваш уряд, ми вам підконтрольні і підзвітні. У нас є проблема там з коштами або проблема з юристами, які не можуть розробити цей порядок. У нас взагалі криза, і ми не можемо це зробити, тому просимо вас відтермінувати. В кінці кінців є встановлений політико-правовий діалог Кабінету міністрів і парламенту. Це називається право законодавчої ініціативи. Внесіть законопроект, де буде вказано, що у зв'язку з тим, що Україна ну, переживає досить складні, складну ситуацію або з якихось інших підстав, ми не можемо виконати умови даного закону. І вони, ці вже підстави вони обговорювались в парламенті. Правильно уряд стверджує чи неправильно. І це б, звичайно, могло бути оцінено громадськістю, чому уряд так визначив. І це, це є конституційний діалог, розумієте, це правильно, коли уряд веде діалог з людьми, з суспільством і з парламентом. Але цього зроблено не було. І виходить, що у нас є тільки, ну, два шляхи, так, припущення, як це все відбувалося. Або це умисне затягування для того, щоб не витрачати бюджетні кошти на покриття цих витрат, або це, звичайно, байдужість, халатність. Тобто лише два випадки, що пояснюють цю ситуацію.
Но особенно если учесть, что на самом деле члены Кабинета министров – это представители тех же самых больших фракций политических, которые находятся в парламенте.
Так,
То есть это же правительство большинства.
безумовно.
То есть
Вони кожного дня стикаються з народними депутатами, у них є право відвідувати комітети Верховної Ради, приходити в парламент, висловлювати свою позицію і, ну, просто необмежена можливість для комунікації. І з приводу принципу юридичної визначеності, я вибачаю, що за таку теоретизацію, але все ж таки це загальний принцип права, який передбачає, що кожен, кожен закон, мета, мета його повинна бути досяжною. Тобто закон повинен бути зрозумілим і таким, що може бути виконаний. І ми не бачимо ну, досягнення цього принципу прийняттям цих законів, тому що він не може бути виконаний. Він повністю залежить від волі уряду, від органу виконавчої влади. І ті очікування, ті зобов'язання, які взяли на себе держава, вона не може виконати через цю <clears throat> бездіяльність. Відповідно, це стало основою пред'явлення цього позову. І ми, чесно кажучи, ми переконані в своїй перемозі, тому що це грубе порушення і воно дуже очевидне.
Вот вы говорили о том, что этот закон распространяется и на участников э, военных действий, на членов их семей.
Так.
Вот болезненный же вопрос о том, насколько сегодня защищены тоже эти категории. То есть, если можете, скажите, вот по-прежнему для, это остается тоже, но очень большой проблемой для Украины поддержать тех, кто воевал, особенно членов их семей, если особенно погиб.
І я е, можу точно сказати, що досить слабкий рівень допомоги цих е, людей. Вони після втрати своїх близьких, після їхніх поранень, контузій, е, травм, вони залишаються один на один зі своєю проблемою. Тобто якість е, і лікування, і якість дотримання їхніх прав під час проходження служби залишається бажати кращого. Вже багато чого зроблено на удосконалення цього е, процесу. Ну, скажімо, е, процес е, удосконалення їхнього фінансування досить позитивно відзначився на цьому. Якби. Е, Це плюс, це великий плюс уряду, що їхні е, заробітні плати зб- збільшилися.
Тех, кто сейчас воюет, да?
Але ті, хто воює, але ті, хто втратили своїх близьких, ті, хто втратив там здоров'я, на жаль, та компенсація держави, вона не є достатньою, щоб покрити на все життя людини її втрати. І ось це якраз таки е, питання, яке ми сьогодні обговорюємо з приводу цього закону, яскраво показує, як держава піклується про своїх е, воїнів, про учасників бойових дій і їхніх сімей. Тому що е, ті діти, які залишилися без батька такі, в такій ситуації, вони втрачають дуже багато, як в немайновому плані, тобто духовному, так і в майновому. Тобто це, як правило, завжди втрата годувальника. І от цей закон від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, він якраз повинен був компенсувати дітям ці витрати на освіту і на проживання.
Вот, Максим, могу я вас попросить еще раз назвать этот закон, чтобы все, все, кто имеет к этому отношение, прямо или косвенно, все, на кого может повлиять этот закон, чтобы они тоже могли на чем-то основываться, потому что многие из них же не знают о том, что этот закон в принципе существует, о том, что если вы выиграете, если Кабинет министров наконец там примет какие-то шаги, предпримет, то они тоже будут иметь право на какие-то льготы.
Мгм.
Может быть, просто людям важно это тоже знать.
Це, так, це дуже просто. Це закон України від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер чотириста двадцять п'ять. Тобто його можна легко знайти в мережі інтернет і подивитися, які взагалі він несе в собі плюси для, і гарантії для цих людей. Також корисно буде відкрити статтю сорок четверту закону про вищу освіту, це стосується всіх студентів вишів, і відповідні статті закону про професійну технічну освіту та охорону дитинства. Ну і, звичайно, що про статус ветеранів і гарантії їх соціального захисту. Це стосується учасників бойових дій і членів їх сімей.
Можете сказать, куда они могут обращаться, как они могут вас найти?
Звичайно.
И
Вони е, зможуть е, з нас знайти, в принципі, якщо звернутися до будь-якої е, громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. Е, наша приймальня з питань Криму знаходиться в місті Києві по вулиці Інститутська, двадцять один дріб вісім в офісі уповноваженого з прав людини. Е, понеділок, середа з чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль.
это очень важно, что вы сказали, потому что вот те, кто, ну, просто не могут, не знают,
Так, нас також можна знайти і в мережі в, е, інтернет, в соціальних мережах, Facebook. І я думаю, що найправильніше буде звертатися до будь-яких приймальень Гельсінської спілки, і там ми знайдемося. У нас, так, у нас є також гарячі лінії, але знову ж таки це легко знайти на сайті Української Гельсінської спілки з прав людини.
местных каких-то. Ну, еще один вопрос. Вот э, нам периодически пишут с оккупированных территорий. И вот одно из письмо, я не знаю, насколько вы можете ответить на этот вопрос, может быть, ваши коллеги, мы потом к ним обратимся. Дело вот в чем. Э, пенсионеры, которые проживают сейчас на оккупированной территории, им перестали выплачивать пенсии.
Угу.
Вот э, является ли это законным? Даже если они зарегистрированы, например, были на территории вот украинской, не оккупированной. Я понимаю, что это достаточно спорный в эмоциональном плане вопрос, потому что многие говорили, ну почему они остаются там, а пенсию получают здесь, а с другой стороны, почему нет, они же заработали эту пенсию в Украине.
Я, я думаю, це питання дійсно дуже дискусійне. Е, ну, ми собі не можемо дозволити філософського ставлення до цього питання, якщо йде пряме порушення закону. Ви, мабуть, чули за ці славнозвісні, сумнозвісні списки ес бе у, е, яких вносилися люди, які проживають на території Донбасу і які позбавляли пенсії. Звичайно, що з формальної точки зору це абсолютно неправильно і неконституційно, що головне. Тому що е, якщо людина е, відповідно заробляла свій стаж, заробляла відкладала свої кошти до пенсійного фонду протягом свого життя, працюючи і заробляючи в Україні, то відповідно вона, звичайно, має право на пенсійне забезпечення. Єдине питання в механізмі надання його. Тобто ми не можемо, звичайно, надсилати пенсію на окуповані території, і в цьому є, звичайно, логіка. Ми не здійснюємо там ефективний контроль, і єдиний зараз, ну, мабуть, правильний вихід – це створення умов, щоб люди могли звідти переселятися, набувати статусу внутрішньо переміщених осіб і отримувати пенсію на підконтрольній території. Поки що це єдиний вихід з цієї ситуації. Ну, держава, уряд прийняли таке рішення на даний момент. Я думаю, що час покаже, хто був правий, а хто винен. Ну, на даний момент позиція така, що це не є конституційним, і ми виступаємо проти таких списків, проти таких заборон.
Но вот важный момент. Люди, которые остались проживать по ряду причин на этой оккупированной территории, могут ли они, выезжая на нашу украинскую территорию, получать здесь свои пенсии и обратно туда возвращаться? Может ли, законно ли это и может ли кто-то на законных основаниях лишить их этого права?
Ну, бачите, ці списки С Б У все ж таки призвели до того, що люди, які перетинали цю лінію розмежування та залишалися там, їм було припинено. Але, знову ж таки, був придуманий простий, на диво простий механізм відновлення цих виплат, що люди могли заново звернутися до цих відповідних управлінь пенсійного фонду, соціального захисту населення, і їм відновлювалася ця пенсія. Тобто, я думаю, що треба, це питання потрібно задати вже працівникам, спеціалістам пенсійного фонду і органів соціального захисту населення. Саме вони повинні прийняти відповідні управлінські рішення, взяти на себе певний рівень відповідальності. І це, звичайно, також стосується уряду. Він від себе відштовхне більше людей і понесе більше збитків такими конституційними методами, чим він зекономить ті кошти на, можливо, ймовірних і дійсно, мабуть, дійсно шахраях, які, можливо, цим і заробляють. Але ми не можемо просто-напросто відмовитися від людей, які чесно виконали свій, якби так, трудовий соціальний обов'язок і тепер мають право на цю пенсію. З шахраями потрібно боротися іншими методами.
Максим, спасибо вам огромное. Максим Тимочко был сегодня у нас в гостях. Это юрист Украинской Хельсинской правозащитной группы, которая сегодня Хельсінської спілки з прав людини, яка сьогодні подала позов на Кабінет міністрів, щоб захистити права всіх, хто воював, всіх, хто приїхав з окупованих територій.
Гельсінської спілки з прав людини.
Ну, ми бажаємо вам відверто успіху в цьому і приходьте до нас з будь-яким же результатом, будемо дивитися, як там все сталося.
Дякую. Дякую вам, дякую за такі інформування.
Дякую вам і залишайтеся з нами, ми продовжуємо наші прямі ефіри.